Прошу приступити до покладення квітів. Нехай ваші квіти будуть вдячною пам'яттю всім померлих під час страшних голодоморів і політичних репресій.
Шановна громада, важко. Важко в цей день щось говорити, але говорити треба. Мені вдвічі важко після дуже зважених, точних, образних і щирих слів владики Ігоря, який щороку тут, біля цього хреста, на цьому цвинтарі, який більшовицька влада перетворила на парк розваг, І нічого не змінилося. Тут і досі так, як вигулювали собак за радянської влади, так і вигулюють. Тут побудували корчму і фітнес-центр. Тут на майданчику граються і пустують діти, а ввечері тут можна побачити зовсім не те, що належить цьому місцю. Тут біля першого хреста, одного з перших хрестів в Україні, який свого часу встановили люди, яким болить біль України, де ми чатували вечорами і днями, щоб його не споплюжили владці, які виконували накази тих, хто і зробив цей голодомор. Тут щороку збирається харківська громада і говорить. Говорити треба. Свого часу ми були раді, що нам дозволили хоча б збиратися і пом'янути, бо цього не можна було робити за період радянської влади. Але крім плачів, споменів, які обов'язкові, бо ми християни, ми живемо пам'яттю минулою, ми маємо ще й думати про майбутнє. Ми маємо свого часу назвати усіх катів. Звичайно, частина з них, більша частина вже й пішла на той світ. І я сподіваюсь, до пекла. Але сама ідея тієї влади, тієї партії, яка й досі ще й біля владних важелів нашої країни. Бо ви знаєте, хто очолює Конституційну Раду, нам пишуть нову Конституцію. Пишуть ті, хто вже написав подібну на коліні швидко. І не виконується ця Конституція в жодному своєму пункті. Ні закон про працю, ні закон про мову, ні закон про вільний вислів свого слова. Оця дозована правда, напівправда, вона наробила дуже багато зла. Ми апелюємо до Європи, апелюємо до світу, але світ свого часу промовчав, як писав Олександр Олесь, коли Україна конала в імлі, Європа мовчала. Мовчала, бо їй було вигідно. Вона і зараз мовчить. Ми сподіваємося на якісь підтримки закордонні. Ми маємо підтримувати і сподіватись лише на себе, на свої сили. Лише на свої україноцентристські сили, які, змінивши владу, віддадуть належну шану і належну кару хоча б цій ідеї, яка винищила шаленим голодомором, яким немає кінця. Вони були не тільки на фізичне знищення. Знищилась майбутня пам'ять, майбутній дух, генетична пам'ять народу.
І парадоксально, що відновлюються символи більшовицької системи і їм зелена вулиця. А акції, які проводяться на вшанування загиблих, на логічне завершення цього страшного періоду і вивчення його ґрунтовне, вони відсуваються на маргінеси. І досі стоїть питання, від чого це був голодомор. Дискусія, чи був він взагалі, чи це знову вигадка. Я не уявляю нації японців, які дискутують, чи це був страшна трагедія Японії, бомби на Хіросіму і Нагасакі, чи там були ще інші люди. Можливо, це трагедія і тих людей, які жили в той час в Нагасакі. Так, на теренах України жило багато націй, але вістря голодомору було спрямоване проти українства. І про це є вже безперечні докази. Архіви горять, але не всі. Навіть те, що лишилося після цих Гінзбургів, які очолюють Державне архівне управління. І цього достатньо, щоб винести вирок цій системі. А ця система ставить пам'ятники катам, монументи зводить катам, підриваючи пам'ятники нашим очільникам, вони встановлюють свої. Ми маємо думати. Ми маємо думати про майбутнє. І як не важко і, можливо, не до речі, але не лише жалобними мітингами, а й майбутніми виборами, коли влада зміниться, а вона зміниться, і це залежатиме від кожного з вас. Лише тоді ми вповні зможемо усвідомити, що ми пережили, і хто винуватців, назвати їх і дати їм належну оцінку. Вічна пам'ять загиблим. Вічна пам'ять безневинно загиблим.
Держави народжуються і помирають. Нація вічна. Націю знищити неможливо. Можна розділити Україну на регіони. Націю розділити неможливо. Що об'єднує українську націю? У всі часи націю об'єднували або велика радість, або велике горе. Так сталося, що в української нації було небагато радощів, були окремі перемоги, але програні війни.
В житті нації української було багато горя. Одне з них – це голодомори 21-го, 22-го, 32-го, 33-го, 46-го, 47-го років. І це горе об'єднує націю. Бо нація – це кровно-духовний зв'язок поколінь, мертвих, живих і ненарожденних. І сьогодні ми з вами є тим ланцюжком, який зв'язує тих душі тих, хто пішов від нас під час голодоморів, і тих, хто прийде після нас. Несімо ж бажання, стремління нашої нації до свободи, до правди, до волі, до створення нашої великої України. Вічна пам'ять всім, хто полег. Пам'ятайте, від кожного з нас залежить, чи будемо ми завтра згадувати полеглих під час голодоморів і політичних репресій.
Всечесні отці, шановна громада, я хотів би сьогодні, щоб ми, українці, вшановуючи пам'ять жертв голодомору геноциду, вшановуючи пам'ять всіх замордованих комуністичним і більшовицьким режимом, визнавали найголовніше – ми з вами засудили геноцид. Український суд назвав винних в знищенні 10 мільйонів українців. Це Сталін, Постишев, Косіор, Чубар і вся більшовицька камарилья, яка організувала штучний голод, яка здійснила і скоїла геноцид і знищила саме головне в українстві на той час на територіях Харківської, Дніпропетровської, Донецької та інших областей. Вони знищували фізично український визвольний рух, українську боротьбу за незалежність. Ми засудили їх, але справа не закінчена. Теперішній режим наслідує і продовжує найгірші традиції репресивної сталінської машини.
Теперішній режим, теперішні Сталіни і Кагановичі в нових кабінетах організували знищення нашого українського світу, його гуманітарної складової, дорогої кожному серцю українця, і мова, і історія, і освіта наших дітей, і, власне, майбутнє наших дітей. Інфоцид, який відбувається і в Харкові, в одній з столиць України, закриття телеканалів місцевою владою, переписування підручників для наших дітей, позбавлення можливості вільно жити у нашій незалежній державі. Ми все це називаємо сучасним інфоцидом, сучасною антинародною політикою цього уряду. Найголовніше – наступ на соціальні права українців, на наші з вами права, на пенсії, на чорнобильців, на афганців, яких двічі зрадила комуністична влада, надіслала на війну, сказала, ми вас туди не надсилали. Повернулись хлопці, зруйновані сім'ї, здоров'я, скалічені долі, а тепер не платять ці їм пенсії. Азаров, Тігіпко і весь цей уряд партії регіонів і комуністів. Це те, що в сучасності ми говоримо, ми не сприймаємо. Саме тому, що наші предки пережили голодомор і геноцид. Саме тому, що така політика антинародною є. Саме тому ми говоримо, що ми, українці, вільні люди. І ми хочемо і будемо для наших дітей виборювати вільне майбутнє. Комунізм програв. Комунізм засуджений і має бути заборонений як ідеологія, яка знищує людей. Так само і програє теперішній режим в своїй антисоціальній, антинародній політиці. І постане вільна Україна з вільним майбутнім для наших дітей. Ми не будемо жити в концтаборі. Це те слово, яке надихане тим, що ми пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять. Це те, що ми чуємо в молитвах наших святих отців. З цим словом вічна пам'ять кожному загиблому. В цих словах слава Україні!
Героям слава!